Всім привіт! Хочу на вечерю приготувати рублені котлети. У мене є кусочок свиної лопатки, яйце одне мені потрібне, цибуля велика, перчик чорний, сіль і трохи оцету. Зараз я буду робити тобі, собі такі котлетки на вечерю. М'ясо я нарізаю дрібненьким кубиком. Поріжу так на такі длинненькі смужечки. М'ясо я перерізала дрібненько, а зараз цибулю поріжу кубиком. Дрібненько треба. Хвостика я не відрізаю, щоб купи трималося. Отак нарізати буду. Тепер м'ясо нарізане дрібненьким кубиком в миску. І сюди ж я додаю цибулю порізану, велику цибулину одну. Все сюди всипаю разом. Тепер це все треба поперчити. Перчиком, скільки хто любить, за смаком я собі. Так, сюди ж додаю чайну ложку солі. І додаю сюди ложку оцету. І зараз це все перемішаю. І з півгодинки помаринується. Гарненько перемішаю, накрию і хай постоїть. Пройшло півгодини. Я додам сюди пару ложок майонезу. Б'ю яйце. Гарненько помішаю все. І додам сюди ложку муки.
І все гарненько вимішаю. Ще одну ложечку добавлю. Значить, трохи мало. І все, мішаю гарно. Сковорідка вже підігрілася. Ось так викладаю такі котлети. Котлетки рубляні. Буде смачна вечеря. Ось так. Хай смажиться. Такі ароматні. Так гарно пахнуть. На маленький вогонь, щоб гарно пропеклися. М'яско ж то не меляне, а різане. Прикрию трошки кришкою, щоб до готовності дійшли. Ось такі смачні котлети в мене получилися. Попробую одну. Я вже одну з'їла. Ще одну. Ось така котлетка смачнюща. Дуже смачно. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!